Очевидно. Хоча дівчата так само, бо не тільки треба вояки, але треба і медична служба, яка могла би там пораненого солдата, стрільця полікувати належним способом. Отже ж, подумайте, хто із вас міг би так для шкоди для вас чи сім'ї піти в воєнкомат і записатися для участі у війни майбутньої. Ну, війна, от якщо вона буде, значить, треба буде йти на війну. Чому я так вам прямо це кажу і раджу хлопцям іти в воєнкомат і записатися, так би мовити, стати на чергу для мобілізації, а далі або в Національну гвардію, або в армію? Тому що нація, яка не хоче посилати своїх синів на смерть за національну свободу, така нація не буде мати свободи. Свобода нації, незалежність, національна незалежність – це найвища цінність, яка існує у світі. Більшої цінності немає, немає. Ніщо в світі не є дорожче, ніж національна свобода, незалежність. Тому для того, щоб була Україна національно незалежною, тому треба йти на смерть за цю велику ідею. Це не означає, що кожен має йти померти, але треба бути готовим до того, щоб йти і померти. Ви ж діти Вінниччини, та у вас знаменитий полковник Іван Богун Вінницький. Він що, не ризикував своїм життям? Та він же теж, очевидно, любив дівчину, і, очевидно, йому було б приємніше, знаєте, ну, бути поруч із дівчиною чи, може, жінкою, приємніше було б спати на м'якій подушці і так далі. А він присвятив життя чому? Коню і шаблі, і війні проти загарбників. Ви маєте такого знаменитого полководця, знаменитого полководця і державного діяча України. Візьміть собі його за приклад. Візьміть його собі за приклад. Я взяв собі за приклад Наливайка. Наливайка. Ви знаєте, що він сказав? «Я знаю, что погибель ждет всякого, кто восстает против утеснителей народа, и я сознательно свой жребий принимаю». Ви розумієте, що? Подумайте. Він знав, що, повстаючи проти загарбників України, він йде на смерть. І він приймає цю долю. Бо